Скільки нам коштує утримувати 5 дітей на місяць? Так, у нас саме 5 діток, маленьких пухнастих діток, яких ми свого часу підібрали з вулиці, бо їх покинули люди на холодну та голодну смерть. Загалом у нас 5 хвостів, 4 собаки і кіт, а одна з собак, Лалюшка, важить всі 55 кілограмів. І вся ця орава дуже багато їсть. Вони в нас на змішаному харчуванні, тож в нашій морозилці завжди є м'ясо. А вологий корм ми взагалі купуємо ящиками, бо для кота це основна їжа, а для собак справжній делікатес. Тому обираємо тільки якісне харчування. А в клуб «Чотирилапи» ще й величезне різноманіття смаків, і кожен має свій улюблений. Загалом корм вологий та сухий в тиждень десь 800, тобто на місяць 3200. М'ясо і різні м'ясні вкусняшки ще 5000. Обробки від паразитів 1600, грумінг 2500, ветеринари в середньому 2000. А ще ми регулярно донатимо та їздимо до притулків на місяць, це ще десь 10 тисяч. От і виходить, що в середньому за 4 тижні хвости обходяться нам десь в 24 тисячі. Що скажете, це багато чи дофігіща? Але маю зауважити, що для нас це не просто собаки і кіт, це наша сім'я. І якщо хтось із вас почне говорити про допомогу, а я думаю, що почне, випереджу вас, військовим ми також регулярно допомагаємо та регулярно їх підтримуємо.